Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Іра, і сьогодні разом з вами я відділю діточку від орхідеї і пересадимо її вже в інший свій стаканчик. Обережненько зніму мохове гніздечко. Так. Мох, до речі, ще зелений. <laughs> Угу. Вона має таких, цей підліток має таких три гарних корінчика. Ну, і ось так я її відріжу. Так. <laughs> Красота, красота. Зараз зріз трохи вологу. Зріз я оброблю. Зараз не підготувала перекис, пізніше перекисом її оброблю. Ось такі ростущі корінці. Один трошки щось почорнів, закуклився, ну нічого. І ще один теж в активному рості. Так, я так і буду саджати, як вона була. Підготувала стаканчик, тут помитий керамзит і трішки коковолокна. Кору насиплю на дно стаканчика. Зараз спробуємо. Чудово. Чудово все у нас виходить. Так, поближче той корінчик залишу, який почорнів. І присиплю це все корою.
Сильно її заглубляти я не хочу. Це, до речі, перша діточка моя, яку я відділяю з квітоносу. <laughs> Такий собі дебют. <laughs> Так, ну, там ще щоб було місце. Де я її замажу. Так, ну, ось так виходить. Ну, я думаю, буде так добре. Такий малючок вже буде сам жити в мене. <laughs> Супер, мені подобається. Ось так. А мамочку попросимо ще дати діточок. Це орхідея реанімашка. Вона втратила багато коріння і тому так була і посаджена в бік, там, де були корінці. І ось в неї шия зачищена була. Вона за останній рік наростила багато коріння в горщику. Якось так все на цей бік пішло. Ну, не знаю, можливо, я її пізніше пересажу, спробую вирівняти, але не знаю, час покаже. Поки що я її турбувати не буду. Хай відпочине трішечки. Дякую за перегляд. Всім спокійного, гарного дня бажаю. До зустрічі на каналі.